Кірюшик, доцюня, пора прокидатись.
О, мама.
Уже настав ранок, треба прокидатись і збиратись до школи. Як тобі спалось?
То класно.
Класно спалось. А як твій віршик?
Ой, ну, нормальний.
Думаєш, нормально, як під подушечкою? Книжечка виспалась?
Книжечка вирівнялась.
<laughs> Вирівнялася. Ну що, будеш розказувати?
Да.
Бо я ж його не знаю, буду підглядати.
Днів у тижні рівно сім. Назви вивчимо усі. Понеділок перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер. Твердо знаю я тепер. Після п'ятниці субота, де скінчається робота. Ну, а сьомий день який, та звичайно ж вихідний.
Молодець! Бачиш, як тобі допомогла книжечка під подушкою? Уже віршик весь знаєш. Молодець!
Та звичайно ж вихідний.
<laughs> Як гадаєш, отримаєш нушик сьогодні за цей віршик у школі, так?
Так.
Ну, добре, і я теж вірю в тебе. Давай будемо прокидатись, застеляти ліжечко, умиватись, треба снідати і йти до школи, так?
Так.
Будеш сьогодні заробляти нушик, а я тебе буду зустрічати.
А нічого страшного, якщо я один зароблю.
Нічого страшного. Це добре, що щось заробиш, правильно?
Угу.
Ну, поїхали, день починається.
Так. Мамочко, ти хочеш їсточки, моя малесенька Лаля?
І Лалусінька хоче снідати.
Я.
Будемо годувати кітю нашу.
Давайте знайдемо їсточки.
Отак проголодалась наша Лалусінька. Каже, коли ви вже відкриєте ту консерву, так? Давайте вже їсти.
Ось я застеляю своє ліжко.
Молодець. Тепер, Кирюшка, сніданок. Твій улюблений м'ятний чай.
Дякую.
Смачного! Снідай і набирайся сил на весь день.
Дякую. Угу.
Ти, молодчинка, поснідала, тепер тримай вітамінку.
Дякую.
Кирюшка завжди після їжі чистить зубки. От після сніданку чистим зубки, щоб зубки були здорові і красиві.
Угу. Да.
Сьогодні у нас колір у школі жовтий.
Жовтий.
Так, жовтий колір. У них тиждень екології, тиждень охорони навколишнього середовища, довкілля нашої планети Земля. І кожного дня є якийсь колір, який асоціюється із природою.
У нас був і зелений, вчора синій, а сьогодні жовтий. Сьогодні я буду схожа на бджілку, тільки я не бачила, що в мене просто тут дуже мало жовтого, а більше чорного.
Жовтий, так. Ну, все, що в нас було жовте, це ось отака кофточка. От ми її вдягаємо. Добре?
Да.
І ось Кірюшка готова. Покажи зачіску свою. Ось так ми туди жовті резиночки, так, і ось тут використали жовту резиночку. Все. Ми старалися жовтий шукати, де могли, так? Що в нас ще?
Да, тепер йдемо до школи.
Шкарпетки жовті, кофточка жовта.
Тепер йдемо до школи.
Все, ти готова йти до школи. Пішли одягатись і брати рюкзачок.
Пішли.
І так як цей тиждень присвячений екології, захисту довкілля, то Кіра до школи приносить макулатуру. Ось сьогодні ми, наприклад, понесемо кришки від пляшок, так?
А, а вже в класі подають їх, в класі подають їх.
Пластикові кришки. Так, ми сьогодні їх приносимо. Ми вже занесли кілограм п'ять макулатури, а сьогодні несемо ось кришки, так?
Шість кілограм.
Бережемо навколишнє середовище. Будемо перероблювати це все і знову використовувати, так?
Так.
Правильно, молодець.
Гарного дня, мама, пока.
Пока, дочечка, гарного тобі дня. Пока-пока. І от Кірюшка повернулася зі школи, так, доця? Ми на вулиці не змогли зняти, тому що, по-перше, дощ іде, а по-друге, Кірюшка в школі на фізкультурі трішки травмувала пальчик. Покажи нам, будь ласочка. Ось, дивіться, бачите? Обережненько, ось тут вона забила пальчик, нігтик. Вон, бачите, чуть-чуть воно посиніло. Розкажи, як сталася така травма з твоїм пальчиком?
Це сталося, коли я хотіла взяти на фізкультурі свої іграшки, то там вже підсовували лавочку і напрям на мого пальця.
Угу. На пальчик. Лавочка впала на твій пальчик. Ну нічого, не хвилюйся, воно заживе, заспокоїться пальчик і все буде добре.
Але коли воно заживе?
Давай так, в п'ятницю вже все буде добре. Через день, добре?
Чому? Чому?
Бо завтра навіть уже буде все добре. Буде просто як синячок.
Я знаю, що сьогодні буде дуже боліти і лава буде, то, а завтра вже не буде без болю буде, а дуже буде вже видні ноги.
Так, завтра. Ні, чому? У тебе дуже красиві ніжки.
А зараз будемо англійською мовою займатися?
Кірюшка, не хвилюйся стосовно свого пальчика, все буде добре, уже завтра буде дуже, дуже добре. Все, давай ми тему нігтика залишимо на пізніше, добре? Він заживатиме, все буде добре. Єдине, що ми сьогодні ти не зможеш потрапити на акробатику. Ми попередимо твого тренера, уже в п'ятницю підеш, так? Тому відео про тренування Кірине уже буде в п'ятницю, будемо знімати. А сьогодні у нас ще англійська, так, Кірюшка?
Англійська, тому давай будемо обідати, перевдягатися і готувати до, готуватися до англійської.
Угу.
Добре?
Да.
Кірюшка, розкажи ще, як же ж твій день пройшов у школі?
Нормально.
Як ти віршик розказала?
Да. І я отримала нож.
Роз... Ти отримала нушик. Ну давай якесь щастя в очах. Де щастя в очах? Хто нушика отримав? Хто отримав нушика?
Кіра.
Кірочка отримала нушика.
Ні. Да.
Молодець, доцінька. Тебе Лолочка буде теж лікувати, так? Ось настрій. Хто піднімає настрій Кірі? Мама і Лола, так? Ой, Лолочка. <laughs> Ой, Кірюшка. Ой, Лолочка. <laughs> А так, і все буде добре. Ось так каже. Не плач, Кірюшка. Я з тобою. Біль в пальчику пройде.
М, м, Лапку мені дав на пальці.
Все буде добре. Угу. Все буде добре. Не хвилюйся, ми з тобою. Так? Отак. Ой, і настрій піднявся, да, Кірюшка?
Hello, I'm glad to see you.
I'm glad to see you, Kira. So, Kira, are you a teddy bear?
No, I I am pink cat.
No. Kira, what's this?
This is a water.
Good girl. What's this?
I don't want a banana.
Okay, the next, please. No banana. What's this?
I want cookie.
So this is a cookie.
This is a cookie.
Kira, have you got a cookie in your lunchbox?
I have got. You got um yogurt.
Next, please. Умничка.
Ну що, як твоя англійська?
Класно. А мені ще сказала Оля, що сказала: "Кіра, ти такі круті два речення прочитала. Це juice і vegetables."
Молодець, які складні слова ти вмієш уже читати і вимовляти. Супер. А що означає juice?
Juice – це сік.
А vegetables?
Овочі.
Овочі, молодчинка. Скільки наклеєк заробила на англійській?
П'ять.
П'ять, розумничка. Пішли обідати і будемо робити уроки. Let's go!
Let's go!
Кирюшик, як твій пальчик, як твоя ніжка?
Що? Нормально.
Нормально. Що там? Помазали?
Да.
Заживає пальчик.
Да, заживаю.
Маленький такий синенький нігтик. А як настрій?
А, ну, гарно.
Гарний настрій.
Да.
Вже краще.
Угу.
Супер. А якщо так?
Дякую, мама.
<laughs> Це про це ти розказувала, що хтось тобі поламав?
Да.
Ду. <laughs>
Клас, я хочу відкрити.
Що там?
Не знаю, я ще не відкрив.
Хто тобі попався?
Слайм.
Чорний? Хто там, хто там?
Повторка є!
Пощастило! Ура! <laughs> Класно! Ну, цього разу ти вже щаслива, що це повторка, так?
Да. Ще один слайм.
<laughs> Клас! Чорний слайм! Тепер буде більше чорного слайму. Такий це сквіш називається, так?
Да, це таке.
Чук-чук-чук-чук. Отака, таке резинове мишеня. Ну, Кіра каже, це кішечка.
Да, бо, бо ти, тільки ти не жмякай, бо тут може дирочка бути.
Ну, це кішечка, напевно. А, дірочка буде, я зрозуміла. Оп, складно.
Як ти це робиш?
Скажи, силу маю. Такий чорний слайм.
Але дуже м'який. А, а знаєте, як він може хрускати?
Як?
Спочатку отак його кладеш.
Ну? Вау! А тепер приступаємо до уроків.
А тепер приступаємо до уроку.
Зараз у нас читання. Давай.
Ось так.
Читай.
Була зима, Дмитрик уранці досхочу накатався на санчатах. І каже батькові, ой, як весело взимку. Я хотів би, щоб завжди була зима. Все, я прочитала весь цей текст.
Ну і про що ж він? Ти можеш коротко розказати? Тут, я так розумію, дивись, Дмитрику подобалась і весна.
Ні, не так.
Добре.
Дмитрик, в нього було чотири бажання.
Угу.
І він свою кишенькову е, книжечку.
Ну, це я вже зрозуміла. От він взимку катався на санчатах, йому це дуже подобалося. Весною він бігав за метеликами і гуляв на вулиці.
Мама, а ще він не хотів, щоб це переставалось.
Так, влітку він гуляв в лузі, збирав ягоди смачні. Осінню він їв фрукти запашні. І про кожну пору року він говорив, що вона ніколи не скінчалась, що вона сама найкраща. Автор цього тексту хотів донести нам, що кожна пора року прекрасна по-своєму.
Так.
Так, наприклад, весною ми спостерігаємо, як все навколо зеленіє. Можемо бігати за метеликами, все прокидається.
Так.
Влітку можна купатися в озері, їсти ягоди, так?
Так.
Осінню смакувати запашні фрукти і дивитися, яке прекрасне золоте листя на деревах. А взимку кататися на санчатах Гратися в сніжки, ліпити сніговика. Тому висновок до цього тексту, що кожна пора року прекрасна по-своєму. В кожну пору року можна знайти справу, яка буде приносити задоволення, справу, яка буде піднімати настрій.
Так. Яка пора року найкраща? Найкраща пора року — це літо, тому що тепло, можна ходити в кофті, футболці, їсти морозиво.
Ну, це для тебе найкраща пора року, так?
Так.
А в тексті йде мова про те, що кожна пора року найкраща. Ну, ти молодець, ти відповіла сама так, як ти вважаєш, від себе.
Так.
А мені цікаво, дітки, а яка для вас найкраща пора року? Напишіть в коментарях. Цікаво почитати. І чому вона для вас найкраща? Кіра уже про свою розказала.
Так.
Зараз будемо грати в гру. Нам потрібно знайти слова, схожі за значенням до слова будинок. Тобто я зараз буду називати слова, і ті слова, які схожі за значенням до слова будинок, ти плескаєш в долоньки.
Добре.
Добре, на тих словах, які схожі, ти плескаєш долоньки. Дітки, приєднуйтесь до нашої гри. Отже, наше слово будинок, шукаємо схожі слова. Я називаю перше слово хата. Схоже за, за значенням до слова будинок?
Да.
Так чому ти не плескаєш? Ей, <laughs> наступне слово вікно. Балкон. Будівля. Єй! Хмарочос.
Що таке хмарочос, скажи мені?
Це високий-високий будинок.
Е.
Багатоповерховий. Так, звичайно. Ганок. Ні, ганок – це ж частина <laughs> до будинку.
Ой, sorry. Я знаю, просто випадково плеснула, бо я вже забула згадати.
Добре, наступне слово. Дах. <laughs> Будівельник.
Мгм.
Кухня.
Мгм.
Дім. Єй, молодець! І я зараз буду задавати питання, завдання, і Кіра швиденько буде надавати відповідь на них з математики. Давай. Отже, перше питання. Скільки дециметрів і сантиметрів у сімнадцяти сантиметрах?
Е, один дециметр і сім сантиметрів.
Молодець. Скільки дециметрів у... і сантиметрів у двадцяти п'яти сантиметрах?
Два дециметри і п'ять сантиметрів.
Молодець. Скажи сусіди числа вісімдесят три.
Попереднє вісімдесят два, а наступне вісімдесят чотири.
Молодець. Назви, будь ласка, числа другого десятка.
одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Молодець. А тепер скажи, будь ласка, що це за число? Вісім десятків, три одиниці.
вісімдесят три.
Молодець!
Бо це вісім десятків і три одинички.
Молодець! А ще остання за...
Ні, не останнє.
<laughs> задача. Остання задача. Слухай уважненько. Мама прийшла з магазину і принесла одинадцять пачок морозива. Сім з яких були шоколадні, а решта були фісташкові. Скільки фісташкових морозив принесла мама?
Я забула. Е...
Всього було одинадцять.
Да.
Сім шоколадних.
Зараз, почекай.
Скільки?
одинадцять.
Отже, скільки фісташкових морозив принесла мама?
Чотири.
Чотири! Ура! Чотири! <laughs> Молодець! Пройшла цей рівень, да? Пройшла ці завдання.
А.
Ура! Уроки ми зробили.
Так.
Тепер будемо збирати портфель, купатись, і в тебе є ще час гратися, займатися якимись своїми справами.
Так.
Так, ніжка у нас підлікується. Ми сходимо ще на акробатику, я зніму там, як Кірюшка, трішки зніму, як Кірюшка займається, щоб не заважати. І отакий буде весь день. Кірин, так? Покажемо Кірин день, як вона живе і чим займається.